І Зеленський пригрозив місцевим очільникам заходами, якщо ті, мовляв, не вирішать критичних проблем. За словами президента, у випадку неефективності чиновників будуть рішення центральної влади щодо них.
І говорити про це плануємо з нашим гостем. У нас на зв'язку Віталій Загайний, засновник експертної групи з розвитку громад та регіонів ЦЕГРІН.PRO та експерт з питань місцевого самоврядування Центру політико-правових реформ. Пане Віталію, я розпочну насправді з іншого рішення. Це рішення сьогоднішньої Верховної Ради про те, що е, обрана, обрані органи місцевого самоврядування, їхній статус залишається е, чинним до завершення війни і воєнного стану в Україні. Я знаю, що, ну, я нагадаю, верніше, що наприкінці жовтня мали бути вибори, і багато хто дискутував питання, як же ж трактувати, якщо не проводять вибори, то як буде трактуватися статус органів місцевого самоврядування після того, як і ці вибори не відбудуться в силу того, що діє воєнний стан в Україні. І багато хто казав, що потрібно все ж таки рішення Верховної Ради, яка продовжить і зафіксує легітимність обраних органів місцевого самоврядування до кінця дії воєнного стану. Ось як ви вважаєте, це питання, це рішення, яке сьогодні ухвалили, знімає всі питання щодо легітимності чи нелегітимності органів місцевого самоврядування до завершення війни?
Дякую вам за актуальний, просто актуальний анонс. Насправді, відверто я вважаю, що так, швидше за все, що це рішення нам, власне, потрібно для того, щоб підтримати легітимність наших місцевих органів влади, органів місцевого самоврядування. А я нагадаю, це все від обласної районної ради до міської, сільської, селищної ради. Все це є органи місцевого самоврядування, які діють у нас з дві тисячі двадцятого року. І, власне, їхній конституційний термін дії мав би бути завершений в мирний час в кінці жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це п'ятий рік повноважень. І, власне, якраз для того, щоб зняти всі запитання, оце рішення Верховної Ради насправді нам є потрібне. Тут відверто треба теж розуміти, що в нас немає аналогів. Ми не можемо сьогодні опертися на жоден наш попередній досвід, бо в нас такого досвіду немає. Але, на мою думку, це дуже логічно і м, правильно те, що, власне, Верховна Рада вчинила, ну, зробила прийняття такого рішення для того, щоб, по суті, підтримати таким рішенням органи місцевого самоврядування, підтримати їхню легітимність, бо це, знову ж таки, є продовженням центральної влади на місцях.
Тепер стосовно самої теми, яку ми заявили. Від, е, Володимир Зеленський сказав, я зараз зацитую насправді, що не всюди є ефективна місцева влада, якщо очільники на місцях не хочуть або не можуть подолати критичні проблеми самостійно, то будуть рішення вже центральної влади. І він сказав, що є доручення і уряду, і військовим, і часу до зими небагато. І в мене до вас запитання як до експерта.
Е, які саме органи місцевого самовряду, верніше, органи місцевої влади має на увазі президент, коли він каже, що у разі, якщо на місцях будуть неефективні, то, відповідно, будуть вже на центральному рівні ухвалюватися певні рішення. Ми ж розуміємо, що є призначені очільники ОВА і є органи, які обиралися законним шляхом на виборах.
Ну так, дуже дякую вам за таке дуже, дуже якісне і влучне роз'яснення. Ну, мені здається, що в першу чергу ми, е, заява президента, її слід було б адресувати якраз, якраз місцевим державним адміністраціям. Це голови обласних адміністрацій, голови районних адміністрацій і за рідким винятком це голови тих місцевих військових адміністрацій населених пунктів, тобто ті е, очільники, начальники, начальники військових адміністрацій, які були призначені указом президента ось в тих е, органах місцевого або в тих громадах, де ну, не, неможливо не реалізовувати місцеве самоврядування. Таких у нас порядка двохсот, в переважній більшості це схід України, це північ, тобто я ну, нагадаю, що це частково це деокуповані е, наші територіальні громади. Якщо говорити про тилові громади, то така ситуація є в Чернігові, така ситуація є в Сумах, така ситуація є в глибоко тиловому Вараші, це Рівненська область, і Нетішині. Але от обидва останні пов'язані, там були призначення е, начальників військових адміністрацій населених пунктів з тим, що це є е, дуже такі потужні об'єкти критичної інфраструктури, це міста, супутники атомних електростанцій. Е, Тому президент, згідно його повноважень, він не може звільнити просто так безпідставно там голову міського голову чи селищного голову. Ось, хоча ну, приклади ми бачили в умовах воєнного стану, коли подібні, подібні речі відбувалися по відношенню до міського голови Чернігова чи до міського голови Сум.
Угу.
Е, да? А, ось. Що стосується відповідальності за підготовку до сезону опалювального, та, ну, без сумніву, ми в першу чергу це є там одна з комунальних послуг, одна з найбільш там популярних і запотребованих публічних послуг, які надаються, і надаються вони в переважній більшості органами місцевого самоврядування, і визначаються якраз там переважно ресурси, задіяні органів місцевого самоврядування. В Україні традиційно так склалося, що опалювальний сезон супроводжується центральною владою, тому що у нас досі є велика участь центральних органів влади в цьому процесі на рівні визначення тарифів на газ. Насамперед, це оце, власне, те больове місце або те місце, де центральна влада максимально занурюється в цю, в цю сферу. Бо якщо розібратися згідно побудови взагалі цієї системи і, і того, як, як працює взагалі система надання е, комунальних послуг, зокрема теплопостачання, це виключно місцеве самоврядування. Там немає місця для державних органів як такого.
Ось. Але через те, що в нас державно, на державному рівні визначається, регулюються блін, е, поставки газу, ціни на газ, і, відповідно, тут з'являється якраз уже роль держави. Я нагадаю, що є ще така комісія, дуже цікава, ен ка ер е ка пе, да, яка фактично регулює, яка погоджує тарифи комунальним підприємствам в залежності від кількості абонентів. Але ну, це вже деталі, просто я не впевнений, що зараз нам потрібно саме в це заглиблюватися. Тобто президент, імовірніше за все, адресує своє послання або своє, свою заувагу головам обласних державних адміністрацій, очільникам е, районних військових адміністрацій. Ось, е, я, власне, це бачу там. Бо якщо навіть говорити про те, що міські голови десь можуть бути, е, будучи задіяні в цьому процесі, там щось там не, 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 не допрацювати, ну це, це вже тоді треба розуміти, що тут може... Е, президент може пожурити цих, цих голів, може десь там повпливати на їхній політичний рейтинг, але, напевно, не більше.
Пане Віталію, але якщо це стосується тих осіб, про яких, ну, тобто про ті посади, про які ви згадали, ОДА і е, ОВА, то для чого так на е, публіку виходити і говорити про те, що будуть вжиті заходи? Ну, це все в повноваженнях, не справляються, є проблеми, знімається, перепризначається. Раніше, от торік, не було, ми не спостерігали такого попередження для е, місцевих влад в Україні від, е, з боку е, Володимира Зеленського. Зараз це звучить напряму.
Mm.
З чим може бути пов'язано? Тому що ви кажете, що не може, але деякі суперечності політичні і тиск на місцеве самоврядування, ну, насправді спостерігається і останнім часом доволі потужно в країні.
Так, без сумніву. Тобто, і це є, дивіться, спроба, спроба політичного тиску, це теж тиск. Це теж можливість просто впливати через медіа, через формування блін, думки в конкретних громадах.
Угу.
Слухайте, я можу нагадати простий, простий приклад, який ми з вами всі пережили там в там шістнадцятий, напевно, там сімнадцятий, вісімнадцятий рік, коли президент України, тоді Петро Порошенко, дійснив, як, здійснював, як, як на мене, да, до певної міри, там, тиск на орган місцевого самоврядування, Львівську міську раду через проблему зі сміттям. Ну, тобто, от вам банальна, да, тобто виключно комунальна історія, яка не мала би виходити на рівень там центральної влади, але яка була виключно виведена. Чому президент так робить? Мені здається, що, по-перше, нам треба врахувати, в якому моменті зараз це відбулося. Тобто, перед тим, як з'явилася ця заява президента, було декілька достатньо неприємних прильотів, зокрема в Чернігів, зокрема в Суми. Щодо Чернігова, треба розуміти, що третина жителів Чернігівської області – це місто Чернігів, і це, власне, якраз Чернігівська ТЕЦ, там, там, там були прильоти. Це величезне підприємство. Я мав свого часу нагоду бути на цьому підприємстві, особисто працюючи на Чернігівщині. Та? Тобто я знаю, наскільки мені просто Ну, воно серйозно впливає на, скажімо, тепловий клімат, да, в, в області, в прямому і в переносному значенні цього терміну. Тобто, е, я думаю, що тут швидше так. Просто, да, це спроба, так, знаєте, трошки частково нейтралізувати те, що нам не вдалося відбити, або те, що ми отримали зараз ураження об'єктів е, критичної інфраструктури, які генерують тепло. І це ми пробуємо зараз просто от, от уже там пере, пере, перевести це в іншу площину і, ну, таким чином знімати з себе відповідальність, переклада-, перекладаючи її на місцеві органи влади. Це, ну, це можна побачити зараз в цьому посланні або в цьому, в цій заяві президента, про яку ми зараз говоримо.
Е, я вас запитаю, чи варто е, очікувати після цих слів Володимира Зеленського низку відставок, якщо буде визнано, що, якщо це стосується його компетенції, що люди на місцях призначені не справилися з покладеним завданням стосовно підготовки до е, зими? Ну, ви ж самі сказали, ну, навіть Зеленський сказав, що підняття цін на газ не буде, ну, даруйте, це вже є, тобто, розумієте, рішення на центральному рівні, а місцеве самоврядування, місцева влада має вирішувати, як їй викручуватися в цій ситуації.
Ну, на... Ну, дивіться, це, це не поодинока сфера, да? Тобто у нас в дуже багатьох сферах, ну, це, це відбувається. Тобто, коли держава каже, дивіться, ми можемо забезпечити там на такому фінансовому рівні, але реально, блін, вартість, наприклад, тої чи іншої послуги інша. Ну, тут можна просто, блін, банально згадати питання, пов'язане з пільговими перевезеннями пасажирськими. Да? Коли держава запроваджує пільги, не даючи кошти, блін, під реалізацію цих пільг, і тоді місцеве самоврядування, воно, блін, ну, вирішує питання, блін, самотужки. Щодо відставки, давайте просто пригадаємо дуже просту річ. двадцять четвертий рік, якщо пригадати відставку міністра Кулеби, вибачте, е, ні, я перепрошую, е, попередника Кулеби, я перепрошую,
Про кого? Про кого? Ой.
Кубракова, я, вибачте, будь ласка, міністра Кубракова, да, то одне з звинувачень, яке ми просто тоді, там, про яке, про яке говорилося, про те, що неякісно були захищені е, об'єкти енергосистеми, неякісно були захищені е, там, від прильотів, від е, попадань і всього решта.
А, ви...
Тобто він, відповідаючи за інфраструктуру в цілому, тобто, відповідно, мав би також відповідати. Я нагадаю, що тоді ми зазнали не дуже серйозного, блін, попадання в Трипільську ТЕЦ, тобто там ряд інших там об'єктів наших енергогенеруючих ми постраждали. Та? Тобто одне з звинувачень, коли в травні місяці йшло про відставку, тобто тут не про зимовий період, да, там підготовку до зими, а про, про, такий, про такий момент. Тобто насправді а сьогодні, да, зауважити, що той чи інший голова адміністрації районної чи обласної військової адміністрації неякісно справився з підготовкою до опалювального сезону, ну, за показниками завжди можна мені просто показати, що от є, є три області або п'ять областей, які є внизу списку, тобто можна трактувати це як те, що неякісно підготувалися до зими, і таким чином просто вважати, що це є підставою для того, щоб звільнити. Тому відставки абсолютно, як на мене, правдоподібно можуть бути.
Я ще раз, ще одну цитату за, ну, зацитую Зеленського. Працівники Де Ес Ен Ес, Національна поліція ефективні в допомозі громадянам, відчутно допомагають енергетичні компанії і багато фахової роботи комунальних служб. Тобто, от я цитую, тобто фактично ті структури, це енергетичні компанії і комунальні служби, ну, начебто, за словами президента України, справляються з виконанням покладених функціональних обов'язків, те, що вони мають виконувати. То якщо вони справляються в такому випадку, то які можуть бути застереження до керівників на місцях?
Ну, дуже, ну, резонне запитання, яке ви задаєте, тобто які можуть бути тоді застереження або які можуть бути тоді претензії до е, керівників там обласного чи районного рівня, які по суті координують роботу цих органів. Тому що, тому що голова е, обласної військової адміністрації, він же голова обласної державної адміністрації, тобто в нього немає особистих, там, ну, під ним немає безпосередньо комунальних підприємств, е, які, якими там він би управляв, чи там хтось управляв би там з його підлеглих. Такого не є. Більше того, Де Ес Ен Ес працює, в них, в них є своя вертикаль. Функція голови обласної державної адміністрації – це координуюча функція. Він координує діяльність поліції, Де Ес Ен Ес, він часом, час від часу, наприклад, там, з, з, ну, там, знаходить способи порозуміння там, з якоюсь там, з певним там, міським головою чи селищним головою. Ось, ось це його основне завдання. Ось. І за великим рахунком обласна, на обласному рівні, коли ми говоримо про підготовку до е, тепла, ну, там можна запитати в голови обласної адміністрації лише в тому випадку, якщо е, обласні заклади, наприклад, виявилися не готові. Ну, наприклад, обласна лікарня, обласна бібліотека, обласний там спортивний комплекс виявилися не готові до опалювального сезону. Тут можна говорити про певну відповідальність уже голови обласної державної адміністрації. Рівно так само, як і голови районної адміністрації в випадку існування районних таких закладів.
Спасибі, пане Віталію, за розмову. Спасибі вам за включення. Віталій Загайний, засновник експертної групи з розвитку громад та регіонів ЦЕГРІН.PRO і експерт з питань місцевого самоврядування Центру політико-правових реформ, був у нас на зв'язку, і ми намагалися розібратися, що ж це було за попередження з боку президента України Володимира Зеленського місцевій владі, так це прозвучало, стосовно підготовки і готовності регіонів до зими, тому що Володимир Зеленський каже, що і поліція, і працівники Де Ес Ен Ес, вони допомагають, нормально все в громадах діє, ну і так само виділи, що енергетичні компанії допомагають і справляються комунальні служби. Однак, якщо місцева влада не буде справлятися з покладеними на них обов'язками, долати якісь критичні моменти самостійно, то, відповідно, центральна влада буде ухвалювати певні рішення щодо таких органів місцевої влади, які не справляються з покладеними завданнями на них.